Ну і генеральний секретар НАТО Марк Рютте пригрозив Путіну у разі нападу РФ на Альянс. Він зазначив, що НАТО має потужний оборонний потенціал і тому реакція буде нищівною. Політик наголосив, що Росія була і залишається найбільшою загрозою для Альянсу, і саме вона переходить на економіку воєнного часу і розбудовує свої збройні сили. Але у разі нападу на будь-яку країну-члена НАТО вона зіштовхнеться з усією силою і жорстокістю Альянсу.
Європа передумала відправляти до України своїх миротворців. Замість цього, пише агенція Reuters, у ЄС активно розглядають інші гарантії безпеки. Журналісти не пояснили, про що саме йде мова, однак додали, що деякі країни можуть таки надіслати своїх солдатів в Україну для навчань чи зосередити свої війська у країнах, що межують з нашою. Не відкидають у Європі й ідею, яку запропонувала італійська прем'єрка Джорджа Мелоні – захистити Київ п'ятою статтею НАТО, при цьому не приймаючи нас до Альянсу. А від плану миротворчої місії у ЄС вирішили відмовитися через те, що він не знайшов схвалення у Сполучених Штатах Америки, адже вони не хотіли б залишатися сам на сам із російською загрозою.
У будь-якому разі питання відправки миротворців розглядатимуть уже завтра у Парижі, куди прибудуть 30 лідерів і делегацій з близько 30 країн світу, які стали частиною коаліції охочих. Серед них і наш президент Володимир Зеленський, який, до слова, вже прибув у Париж. А сьогодні ввечері напередодні саміту відбудеться окрема зустріч президентів України і Франції. На ній Еммануель Макрон підтвердить президенту Зеленському, що продовження і посилення підтримки України є ключовим пріоритетом для Франції. Йдеться у заяві від Єлисейського палацу.